Стрьом чи норм? Версія брат і сестра. Стрьом чи норм битися? Норм. <laughs> Мама б так не сказала. Стрьом чи норм ховати цукерки або солодощі?
Стрьом.
Ну, стрьом, але я так робила.
Стрьом, але мені можна.
Да. Стрьом чи норм розповідати секрети один одному?
Стрьом.
Норм. А чо?
Ну, дивлячись, які секрети.
Ну, свої.
І чи добровільно це.
Стрьом чи норм обговорювати маму? Норм. <laughs> Мама подивиться це відео.
Мамо, вибач.
Мама, напиши комент. Стрьом чи норм доношувати одяг? Норм.
Норм.
Інколи може бути навіть класний одяг. Що?
Що?
Стрьом чи норм забувати, скільки один одному років?
Норм.
<laughs> Норм.
Пам'ять така штука.
Що?
Свій же текст розібрати, то може, господи.
Стрьом чи норм разом вчити уроки? Стрьом.
Тобто це ще тобі було стрьом, да?
Стрьом чи норм матюкатися при один одному?
Норм.
Норм. Ми так не робимо.
Емоції.
Стрьом чи норм читати один одного переписки? Стрьом будь-якої людини.
Стрьом.
Стрьом чи норм не дарувати один одному подарунки?
Норм.
Стрьом?
Коли як?
Навіть, ну ти мені все рівно робив листівку. Хоч щось можна придумати.
Ну, хоч щось.
Я не знаю, чи дарувала тобі весь час.
Пам-пам-пам.
Стрьом чи норм заставлять зніматися в тіктоках один одного?
Стрьом, поможіть мені, мене тримають в заручниках.